Доброго дня! Будемо розпочинати наше навчання. Мене звуть Слюсар Олена Михайлівна, я начальник відділу ведення електронних реєстрів номер два. Тема сьогоднішнього нашого Зуму – це виправлення помилок в податковому розрахунку. Законодавчі акти щодо подання зарплатної відомості – це, по-перше, закон про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Друге, це закон про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів від десятого десятого двадцять четвертого року, який встановив те, що звітність ви подаєте зараз один раз в місяць. І третє, це наказ Міністерства фінансів від тринадцятого першого дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотири про затвердження форми податкового розрахунку з, в редакції наказу Міністерства фінансів від двадцять четвертого першого двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять зі змінами від шостого другого двадцять п'ятого року наказу номер п'ятдесят три. Тобто це затверджена форма місячного нашого розрахунку. З січня двадцять п'ятого року податковий розрахунок має тільки три види. Звітний, тобто за звітний період, який подається перший раз. Другий – це звітний новий, це наступний за звітним, який подається до закінчення граничного строку подання з даними тільки про уточнення, не повністю весь звіт, а тільки необхідні зміни. Звітний новий, якщо у вас ваш звітний податковий розрахунок не прийнятий, слідуючий податковий розрахунок буде теж звітний до того часу, поки розрахунок з типом звітний не буде прийнятий. І тільки після цього можливо подавати, якщо необхідно, звітний новий. І третій тип – це уточнюючий. Він подається після закінчення граничного строку подання е, з даними про уточнення. Вони подаються, е, міняється той е, розрахунок податковий з типом звітний, завжди буде актуальним, і в ньому тільки е, за допомогою звітного нового і уточнюючого ми можемо поміняти в якісь рядки, видалити чи додати.
Якщо платник, значить, розрахунки уточнюючі, мають містити тільки додатки, в яких проводиться коригування. Якщо платник сам знаходить помилки, він зобов'язаний надіслати уточнюючий розрахунок до податкової звітності за формою, яка діє на даний час. Тобто, якщо ви навіть здавали звіт квартальний, наприклад, у тому році, і знайшли помилку, помилка буде виправлятися в, за формою того звіту, який діє на даний момент, тобто місячного звіту. У разі необхідності проведення коригувань з типом е, до закінчення строку подання подаються, я вже сказала, з типом звітним. Поданими до закінчення граничного строку подання вважаються всі прийняті контролюючим органом розрахунки з типом звітний та новий звітний. Тобто всі первинні дані з розрахунку з типом звітний та всі проведені коригування з типом звітний новий за такий же період. Тобто до двадцятого числа місяця наступного за звітним всі прийняті на двадцяте число до, звітні і звітні нові вважаються прийняті, прийняті, якщо в них немає помилок. Уточнюючи подається тоді, коли ви знайшли цю помилку в будь-який момент, але тільки ви вказуєте правильний звітний період. Період коригувань зараз це місяць, в якому була допущена помилка, якщо навіть звітність подавалась за квартал. Наприклад, помилка була в третьому кварталі в місяці номер два. Значить, коригування дві тисячі, наприклад, двадцять четвертого року. Значить, коригування, уточнюючий звіт, буде за восьмий місяць дві тисячі двадцять четвертого року, бо він був другим місяцем в звітності за третій квартал. Не підлягають коригуванню показники про чисельність працівників. Це графи з сто один по сто вісім. Тому, будь ласка, їх треба перевіряти до того часу, як ви кинули розрахунок з типом звітний.
Під час виправлення помилок ми повинні спочатку поставити собі декілька питань. Чи настав граничний строк подання звіту? Яка це помилка, сумова чи не сумова? І якщо помилка не сумова, як її виправити? Якщо помилка сумова, як її теж виправити і в який період виправляти? Чи виправляти її за минулий період, чи можна виправити в поточному звіті? Якщо не настав граничний строк, ми робимо виправлення за допомогою звітний новий. Якщо граничний строк настав, помилки коригуються вже з типом уточнюючий. І якщо це помилки в додатку один, ми визначаємось, чи помилка сумова, чи не сумова. Бо для коригування по сумових помилках в додатку один використовується окреме правило. Порядок заповнення звітного нового для коригування любих помилок сумових і несумових та уточнюючого в разі коригування несумових показників, вони цей порядок виправлення однаковий. Для виключення якогось рядка з попередньо поданої звітності вам потрібно інформацію, повністю інформацію цього рядка внести в, з ознакою один. Поле ознака ми ставимо один, тобто це, цей рядок буде виключено. Для введення нового рядка, наприклад, якогось пропущеного, потрібно повністю внести дані, які треба для виправлення додання цього рядка, і ознаку поставити один. Якщо ж треба замінити один рядок іншим, ми повинні спочатку виключити один рядок з ознакою один, і слідуючим рядком ми повинні додати рядок з ознакою нуль, тобто додати. Якщо ж в новому звітному, коли ви в додатку один у вас в результаті додавання, виключення любих із цих трьох видів дій, у вас сума виключених показників є більшою чи меншою за суму включених показників, вам треба в розділах один три розрахунку додати, ці, додати чи забрати ці суми, різницю в е, Іменно в графах розділів один три, в залежності від того, що ви міняли. Наприклад, давайте подивимось, як звітний новий зробимо. В липні місяці в податковому розрахунку типу звітний в додатку один забули показати новий, нового працівника. Вважаємо, що термін подання звітності ще не настав. Ну, наприклад, це було п'ятнадцятого серпня. Значить, в звітному в нас про цю людину інформації нема. В звітному новому, так як людина була прийнята на роботу, в нас з'явилася і їй була нарахована зарплата, ми повинні внести додатку один і додаток п'ять. В додатку один ми вносимо, хто ця людина, код, з якого числа прийнята на роботу, яка в неї професійна назва роботи, посада, якого числа, наказ і з яким номер, з яким номером прийнятий. І обов'язково ми поле ознака, воно в таблиці п'ять останнє, ми ставимо нуль. В таблиці один ми вносимо ті ж дані про людину, код, прізвище, ім'я по батькові. Бачите, тут в мене людина з категорії два, це інвалід. Пишемо місяць сьомий двадцять п'ятого року, кількість календарних днів тридцять один, заробітна плата. Ну, вибачаюся, повинно було бути менше, моя помилка. Повинно було б бути двадцять днів, зарплата там дванадцять з половиною тисяч, сума Є С В, трудова книжка. Обов'язково заповнюються поля ознака наявності трудової книжки, ознака наявності спецстажу, ознака неповного робочого часу, ознака нового робочого місця і ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. В цих полях обов'язково повинно стояти яке значення. У кого нуль, одиниця, любе з цих нуль чи одиниця, але не пусто. Пусто в цих полях не може бути в, ні в звітному, ні в звітному новому, ні в уточнюючому. Якщо ви робите звіт через кабінет на сайті податкової, ці значення там автоматично не ставляться, не забувайте їх завжди проставляти. В інших, в інших програмах, які допомагають нам, та той же Медок, ці значення автоматично ставляться в нуль, якщо ви їх не поміняєте на одиницю. Тобто там трошки легше. І обов'язково, от ми внесли дані про людину, і обов'язково знову ознака, поле ознака, ми пишемо нуль, ми додали цю людину.
І так як в, в нас змінились дані, в нас е, збільшилось нарахування на оцих дванадцять тисяч п'ятсот, в нас в розділі один ми бачимо е, суму, ми бачимо загальна сума нарахованого доходу оцих дванадцять з половиною тисяч. Ми бачимо в, в графі два сума, сума нарахованого заху-, е, доходу в межах максимальної, ця ж сума. Ми бачимо нарахованого єдиного внеску графу три, і так як це було в мене був інвалід, ми бачимо е, нарахування вісім сорок один на інваліда. І так як інвалід, наша є графа три два один, де ми показуємо цих двадцять два відсотки, ми ці кошти не пла-, точніше, ви не платите, але як довідкова ця сума повинна бути. Тепер по, по, розкажемо про помилки, які вже зроблені, коли пройшов е, звітний період. Наприклад, в першому кварталі двадцять четвертого року в додатку п'ять було не вказано дата прийняття на роботу основного робітника. Прийняли п'ятнадцятого першого, а вказали вісімнадцятого першого. Тобто в першому кварталі, ви бачите, в перший квартал двадцять четвертого року е, прийнято вісімнадцятого, номер наказу дванадцять від п'ятнадцятого першого. Це ми. Тепер ми робимо уточнюючі вже не за перший квартал двадцять четвертого року, а за січень двадцять четвертого, тому що людина була прийнята вісімнадцятого, п'ятнадцятого січня. Ми, от, нам потрібно спочатку видалити стрічку, в якій людина була з неправильною датою прийнята. Ми повністю переписуємо всі значення цих полів, що було в звітному. Обов'язково номер наказу і все інше, і обов'язково поле ознака ставимо одиницю. Це перша стрічка. Друга стрічка. Ми показуємо, впишемо вже правильне значення, що людина була прийнята п'ятнадцятого і поле ознака нуль. Тобто, коли ми уточнюючи буде прийнятий, і стрічка з датою вісімнадцять буде вилучена, а з датою п'ятнадцять буде додана до звітності.
Тепер давайте розглянемо такий приклад е, уточнення. Той же звіт за перший квартал двадцять четвертого року, тут без всяких змін, і нам треба знову е, такі ж поміняти дату прийняття на п'ятнадцяте число. Е, бухгалтер вніс всі е, ті ж самі дані, коли вносив для е, стрічки з ознакою одиничка для виключення, в поле наказ написав наказ номер дванадцять від першого, від п'ятнадцятого першого двадцять четвертого. Е, Ця стрі... Цей звіт буде помилковим по тій простій причині, що у нас в слові в початковому звіті, в звітному було написано просто наказ номер без позначки дванадцять. І тут не дуже видно, але після дванадцять тут один пробіл, а в, в цьому прикладі два пробіла. Тобто нема стопроцентного співпадіння, і е, цей звіт не буде прийнятий, буде помилковим. Це стосується любих е, значень. Якщо ви напишете, особливо якщо е, велика дуже там е, якісь назви, наприклад, посад, чи що бухгалтера дуже хочуть, якщо велика, скоротити. Якщо ви подали, де, подали десь скорочення, а тут подаєте повне чи наоборот, навпаки, то воно теж не буде прийнято. Тільки стопроцентне співпадіння всіх значень в, з тими значеннями, що були в, звіт, в розрахунку з типом звітний. Тільки тоді цей запис буде виключений. Давайте тепер подивимось, як виправити нам додаток один, коли у людині подали звіт з неправильним ідентифікаційним кодом. Неправильний ідентифікаційний код, тобто тільки код, суми в нас співпадають, і ми тоді знову, це був перше, це була подана зарплата, код з третьої з кінця цифри було три, а потрібно було поставити п'ять. От в звітному стоїть тридцять три двадцять шість в кінці РНО К П П. А для того, щоб виправити, ми повністю цю стрічку в уточнюючому знову повністю її переносимо один до одного. Не забуваємо ставити поле ознака одиничка. Потім ми з полем ознакою нуль ми вносимо вже е, стрічку з правильним кодом з тими ж самими сумарними даними. Тобто сума е, записів заробітної плати з записами, які виключаються, повинна дорівнювати тій сумі записів, які включаються. Конкретного запису не можна, наприклад, подати одну строчку там сім сто, а другу і далі до, ну, виключити, а додати дві строчки, е, наприклад, шість дев'ятсот і двісті. Вроді сума загальна в нас е, співпадає, але е, повинна сума е, в кожній стрічці співпасти. Наприклад, тепер подивимося такий приклад. В залежності від програмного забезпечення в полях, в яких е, ну, не ставляться ніяких значень, в залежності не тільки від програм, а навіть від версій цих програм. У вас може бути таке, що програма автоматично проставляє нулі, а може бути таке, що програма, якщо ви, ви можете залишити поле пустим, наприклад, як в даному випадку. Сума різниці в нас пусто і сума утримань пусто. Це в звіт, в, в розрахунку з типом звітний. Тоді, якщо ми хочемо знову змінити той же самий код на правильний, але якщо ми впишемо самі, чим, чи помінялась версія програми, і там автоматично проставляться, з'являться якісь цифри, наприклад, тут в даному випадку нулі, такий звіт не буде знову прийнятий, бо знову правило таке, що повинно бути повне співпадіння. Пусто і нуль – це різні значення. Якщо ж платнику поза межами звітного податкового періоду треба уточнити інформацію щодо сум нарахованого єдиного внеску в додатку один, то існує декілька, ну, є такий спосіб. Перше, це в податковому розрахунку з типом уточнюючий, в якому допущено помилку, можна збільшити або зменшити з типом до нарахувань, подати, подати звітність, включивши записи з типом нарахувань два і три. Чи можна подати в розрахунку з типом звітний в наступному звітному періоді? Е, якщо ми робимо звіт уточнюючий з типом нарахувань два чи три, тоді в полі ознака ми нічого не ставимо, це поле залишається пустим.
Але якщо в нас ми додали чи забрали суми, нам тоді треба в розділі один податкового розрахунку збільшити чи зменшити суму нарахувань Є С В. Тобто графи чотири, чотири, один, чотири, в залежності від того, по якій причині ми донарахували чи зняли суми, ми проставляємо збільшення чи зменшення нарахувань. Збільшення – це графи чотири і їх підпункти, а зменшення шість і її підпункти. Давайте подивимось. Нам треба в першому кварталі треба збільшити заробітну плату у, у одної людини треба збільшити, а іншій людині треба зменшити. Наприклад, Самойленко було дев'ять тисяч сто, йому треба збільшити на дві з половиною тисячі, а у Трухи було десять тисяч двісті, а треба зменшити на дві тисячі триста. Значить, це початку, перший розрахунок з типом звітний, а це вже уточнюючий. Тобто ми показуємо для збільшення код типу нарахувань два, суму на яку треба збільшити, і внески. І поле ознака ми залишаємо пустими. І потім іншій особі ми зменшуємо тип нарахувань три, знову сума, на яку зменшуємо, і які Є С В повинно бути знято. Якщо ми подивимося сам розділ один розрахунку, ми побачимо, що в пункті чотири один ми донарахували п'ятсот п'ятдесят гривень на суму, яку ми збільшили, а в графі, в графі шість ми бачимо суму, на яку зменшили на п'ятсот шість гривень, і в результаті в сьомій графі ми бачимо результат сорок чотири гривні в результаті. Але отут ми пишемо окремо на збільшення і окремо на зменшення, не забуваємо про це. Це в мене все. У когось, якщо є питання, задавайте, будь ласка. Дякую за увагу.